На Вінниччині відкрили монумент морпіхові Ярославу Христюку. Воїн загинув у березні двадцять другого у Маріуполі. У лавах Зе Ес У оборонець із чотирнадцятого року оборонив Донеччину, потім Маріуполь. Саме там зробив пропозицію своїй коханій парамедикині на псевдо "Пташка". Наш репортаж.
Площа у Жмеринці сповнюється людей, рідні, друзі та побратими відкривають пам'ятник морпіхові Ярославу Христюку. Так хочуть вшанувати його бойовий шлях та подвиг.
Церемонію вшанування пам'яті нашому побратиму Ярославу Христюку оголошую відкритою. Звучить гімн України.
До лав морської піхоти Ярослав став іще під час АТО, розповідає його мама Юлія. Почав із кулеметника, а потім посів посаду командира відділення. Захищав населені пункти на Донеччині. двадцять четвертого лютого двадцять другого воїн зустрів у Маріуполі.
двадцять восьмого лютого. Це було смс тільки. Як завжди, я запитувала, як ти, сину. Він відписував, як завжди, все добре. Писала: сину, я тебе дуже люблю. І першого числа ще прийшла остання смс, я вас дуже люблю.
Загинув Ярослав Христюк на позивний «Христос» сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого, рятуючи побратима.
Ми йшли на одну з задач забирати поранених, але, на жаль, нас зустріли вже на віджатій позиції, скажімо так. Я отримав поранення, відійшли, він прийшов з групи забирати мене, але сам отримав дуже тяжке поранення, несумісне з життям. Він загинув як герой.
Він пішов як герой і таким залишиться назавжди в моєму серці, в нашій пам'яті, в історії України. Я безмежно ним пишаюся. І хоча біль розриває серце, і я знаю, його жертва була немарною.
Ярослав був нареченим Катерини Поліщук «Пташки». Вона згадує, як попри жахіття війни він подарував їй віру у життя і кохання.
Він передчував, що з ним може щось статися, і він дуже поспішав а, розписатися, але я не розуміла цього поспіху, поки його, на жаль, не стало. І е, так склалося, що ми не встигли, на жаль, узаконити наші стосунки, але це було найпрекрасніше, що сталося зі мною в житті. І це людина, яка навчила мене вірити в себе і показала, як справді має поводити себе воїн і як справді повинен кохати чоловік.
Христос тричі нагороджений орденами за мужність.
Я впевнений, що Ярослав сьогодні тут з нами, як морпіх. Він чує наші слова, він сприймає їх як молитви.
Я хочу сказати йому велике дякую. Він зробив дуже багато героїчних подвигів. Він повний кавалер ордена «За мужність». В найтяжчих історіях, де була тридцять шоста бригада, Ярослав по життю навмисно виконував бойові завдання. Жоден з морпіхів не зможе перечити з тим, що він був один з найхоробріших з нас. Честь.
На честь Ярослава назвали одну з вулиць у селищі Браїлів, де мешкає родина героя. Тіло ж оборонця лишилося похованим на руїнах заводу Ілліча у знищеному окупантами Маріуполі. Тому тепер це місце у Жмеринці, кажуть рідні й побратими Христоса, буде символічним і увічнить пам'ять та героїзм морпіха. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.